Донедавна, зізнаюсь, у мене була одна така серйозна клопітна біда. Це коли у тебе новий комп'ютер і тобі на нього треба переїжджати усім гамузом. Програмами, налаштуваннями, перекиданнями файлів. Аж ось нарешті і смартфони виросли до такого ж серйозного клопітного рівня, і подібна біда почала стосуватися і їх. Знаємо, що багато хто з вас так само страждає, купивши собі нову мобілу чи планшета. От ми і вирішили допомогти вам у цьому процесі. І розповісти, як вам усе це зробити максимально малою кров'ю. Так що слухайте уважно, де треба, не соромтесь навіть записувати. Насправді ступінь вашого клопоту напряму залежить від того, яка операційна система встановлена на вашому апараті. Легше всього і причому давно власникам яблучних гаджетів. Apple давно запустив пристойне резервне копіювання. Це коли увесь образ власного айфону чи айпеду ви залишаєте чи то на компі, чи то на хмарному сховищі, а потім просто залогінившись, ви смоктуєте усе гамузом на новий апарат, зберігши усе, що у вас там було, до міліметру і міліграму. Ну, це якщо коротко, хоча і там є свої певні нюанси. Трішки напряжніше буде тим, у кого смартфон на мобільній версії Windows. Microsoft от тільки зараз у версії вісім один зробив такі, ну, більш-менш пристойне резервне копіювання. Воно, звичайно, поки що трішки таке, але воно працює. З'явилась таки у Вінді така прогресивна річ. Звичайно, дякуємо. Одначе не був би Microsoft Microsoftом, якби і тут не влаштував хоч щось таке через пень-колоду. Аби зробити усе путем, доведеться добре потикати пальцем в екран. Всі елементи резервування тут включаються окремо. Фотки з відео, смски, програми з налаштуваннями. І саме чомусь у цьому розділі треба хоча б один раз створити резервну копію, яка запишеться на хмарний сервіс OneDrive. Подальші ж зміни вона вноситиме сюди автоматично. Багато місця увесь бекап не займе, туди записуються тільки базові дані про усе вами там встановлене на телефоні. Програми потім будете викачувати окремо. І якщо розробник адаптував ці програми чи ігри під версію вісім один, то матимете щастя отримати назад гру навіть з пройденими етапами. Адресну ж книгу резервувати не треба. Ви її автоматично підтягнете з аутлуківського аккаунту. Звичайно, відновлюється далеко не все. Більшість паролів вам доведеться вводити знову. Але хоч щось відновлюється, прогрес очевидний, дякуємо хоча б і за це. Ну а тепер давайте перейдемо до більшості нас, бідолах, які мають андроїдного смартфона. Скільки там Google не обіцяє нам з вами запустити таке нарешті пристойне резервне копіювання усіх даних, а віз і нині так нікого нікуди і не привіз. Саме тому перенесення даних зі старого смартфона на новий – це такий серйозний, вдумливий, багатоетапний процес, і не все у вас при цьому там іще й нормально перенесеться. Заспокоїти ми можемо тільки продвинутих юзерів, які знають, що таке рутований апарат, тож вони можуть зробити повне резервне копіювання однією зі спеціалізованих програм.
Простому невибагливому користувачеві все це китайська грамота. Тому давайте переносити свої потрібності шматками. Першу – адресна книга. Тут взагалі ніякої проблеми не буде. Просто ведіть її з повною прив'язкою до свого Gmail аккаунту, який ви, однак, заводите в апарат для доступу в магазин додатків Play Market. А потім, заносячи новий контакт, записуйте його не просто в телефон, а туди ж. І потім, взявши в руки який завгодно інший апарат, ви так само аутентифікуєтесь у Гуглі і в момент отримуєте увесь свій список абонентів. От для мене, як для людини, яка постійно тестить нові девайси, ну це взагалі якась знахідка. Я постійно ходжу з новим телефоном, але пару хвилин і я з новим, повноцінним абсолютно телефоном з усіма звичними мені і потрібними програмами. Включивши функцію резервного копіювання даних, велику частину викачаних з Play Market програм, якихось їх даних та введених паролів ви також можете отримати при авторизації гуглівського аккаунту. В розділі «Мої програми» фіксується усе, що ви хоч коли-небудь ставили з-під цього аккаунту на який завгодно апарат. Усі потрібні програми вам доведеться викачувати з нуля, і пройдені етапи в іграх проходитимете знову. Ну, подякуємо Гуглу хоча б за те, що він хоч список їх детальний веде, і потім пропонує все до завантаження. Головне, при першому запуску системи не забудьте погодитись на ведення такого бекапу. Аби зберегти усі фотки та відео, це вам уже треба погодитися на те, аби вони автоматично заливалися після зйомки на хмарне сховище Гугла, в оригіналі там чи зменшені копії. Так, до речі, матимете прямий до них доступ із комп'ютера. Не треба час від часу шнуром чи блютузом їх туди буде переливати. І не забудьте максимально суворим тоном наказати телефону, аби він робив усе це тільки через Wi-Fi. Музика і фільми. Їх краще попередньо завантажити у якийсь із підключених в систему хмарних сервісів, типу боксу чи дропбоксу, а потім новим телефоном залити їх звідти. Часу це трішки займе, але мороки буде мало, та і зайва копія вашої колекції в інтернеті зайвою не буде. Тепер смски. Тут погірше, треба ставити спеціальну шарову програму S M S Backup and Restore, але вона досить проста в управлінні. З її допомогою перекинули усе це на окремий аккаунт в мережі, новим телефоном усе акуратно викачали. Ну а так, в принципі, і все. Ваші смски на місці. Усі. Що ж до багатьох робочих програм, якими ви користуєтесь у повсякденному житті, то радимо вам обирати саме ті варіанти, які потребують онлайн-реєстрації і зберігають дані на своєму сервері. От, наприклад, мій крокомір. Просто авторизуюсь ним на новому пристрої і автоматично отримую усю свою статистику з того моменту, як я почав її вести, і нічого не пропало. Ну і наостанок, знаєте, це, напевне, на моїй практиці перший такий сюжет, яким я навряд чи колись буду дорожити, і навіть мрію, щоб уся ця розказана нами інструкція якнайшвидше застаріла. Звідси у мене таке прохання до, до Microsoft, до Google. Пацани, реально, Зробіть нарешті все по-людськи. Ну, щоб людина могла переїхати на новий смартфон одним тиканням пальця в екран. І мені не доводилось за вами підгрібати. Та й ваша карма на порядок здоровішою буде, бо ви ж самі знаєте, якими словами згадують вас люди при отакому от переїзді. Домовились?